Сьогодні особливий день, двадцять сьоме травня, і рівно двадцять шість років, як я сказала так компанії Mary Kay. Це не просто дата, це символ шляху, який змінив усе. двадцять шість років – це шлях трансформації, це роки, коли я пізнавала себе, відкривала свої сильні сторони, вчилася приймати, шліфувати, зростати. Я зустріла стільки прекрасних жінок, і кожна історія як коштовність. Я створила спільноту однодумців і маю особливу місію – навчати жінок любити себе, доглядати за собою не тільки тілом, а й душею. Я стала наставницею, я збудувала команду, і сьогодні я щаслива, реалізована, вдячна за кожен крок цього шляху. Але це не кінець. Я маю цілі, я маю мрії і найголовніше, я маю підтримку, підтримку команди, компанії Mary Kay, жінок, які поруч. Попереду нові висоти, нове служіння, нові обличчя, які ще запалають вірою в себе. І я вірю, найкраще тільки починається. двадцять шість років з Mary Kay. Шлях трансформації, служіння і краси, що надихає жінок щодня.